Ті, хто тільки збирається прилітати по Uniting for Ukraine, або ті, хто заїхав вже після шістнадцятого серпня двадцять третього року. Не хвилюйтесь, по-перше, легальне ваше перебування у США вам гарантовано на два роки. Подивіться, що трапилось. Раніше можна було подаватись на T P S людям, які були на момент одинадцятого квітня двадцять другого року тільки в США. І багато людей чекали на зміну цих вимог. Зараз вимоги змінились. Тому, коли буде підходити, добігати кінця термін цього T P S, тобто на квітень двадцять п'ятого року, є великі шанси, що, можливо, зміни внесуть, і на T P S можна буде подаватись і тим, хто приїхав після шістнадцятого серпня двадцять третього року. Стосовно Work Authorization, дозволу на працю, продовжувати чи ні, платити чи не платити. Якщо ви зараз на T P S, у вас добігає кінця термін дії вашого Work Authorization в жовтні двадцять третього року, але вам його автоматично продовжили ще на рік. Це не для того, щоб ви не подавались, а для того, щоб поки розглядається статус T P S, ваш заявка, щоб ви могли продовжувати працювати. Тому, звичайно, подавати і так платити, якщо ви онлайн подаєте. Якщо у вас Uniting for Ukraine, ви приїхали по U four U, подавати чи ні? Дивіться, що буде перше. Якщо у вас дозвіл на працю по U four U діє два роки, аж, наприклад, до серпня двадцять п'ятого, звичайно, нема сенсу вам подаватись от на той T P S і платити. Якщо він закінчується раніше, ніж квітень двадцять п'ятого року, однозначно подавайте, щоб у вас була перекрита можливість легально працювати. Стосовно оплати за дозвіл на працю. По T P S дозвіл на працю завжди платний. В будь-якому випадку для українців, для будь-яких національностей. Єдиний варіант, якщо з T P S подавати разом дозвіл на працю, це подавати дозвіл на працю в паперовому вигляді, тоді і T P S треба подавати в паперовому вигляді. Подаєте вісімсот дванадцяту форму T P S паперову, сімсот шістдесят п'яту форму дозвіл на працю паперову і разом дев'ятсот дванадцяту форму Fee Waiver. Це те, щоб вам відмінили оплату. Fee Waiver ви заповнюєте, це по відміні оплати дев'ятсот дванадцята форма, пояснюєте, що у вас там, чому у вас нема коштів, ви не можете оплатити. Наприклад, якщо ви отримуєте бенефіти, то автоматично ви можете не сплачувати за дозвіл на працю, це вам погодять, скоріше за все, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Тому, а якщо от ви, наприклад, хочете онлайн подавати, онлайн і T P S – це тільки платити чотириста десять доларів, без варіантів. Чи варто переходити з U four U на T P S? Поясню. Дивіться, U four U – це ваша можливість легально бути у США на період до двох років. Це, наприклад, ваша футболка. Ви зверху ще хочете щось вдягнути, пальто. Футболка ніде не зник, не зникла, розумієте? Ваші оці перебування до двох років в США, воно нікуди не зникає. Просто T P S надає певні переваги. Тому однозначно вартує розглянути, е, консультуйтесь з адвокатами, шукайте інформацію, але вартує розглянути сто відсотків тим, у кого Uniting for Ukraine статус перебування, легального дозвіл перебувати, закінчується раніше, ніж квітень двадцять п'ятого року. Тоді однозначно вартує.
Для тих, хто переживає, що ви, наприклад, по Uniting for Ukraine заїхали, вам поставили штампик паролю на два роки, і ви чули про Ukrainian Adjustment Act, законопроект, і чули, що там у тексті сказано, що саме тих, хто по паролю заїхав, так, а T P S там нема люди, які мають право на грін-карти. По-перше, це ще законопроект, його ще не прийняли. По-друге, головне – це те, як ви потрапили до США. Якщо ви потрапили зі штампиком гуманітарний пароль, paroled, то все, навіть якщо ви зараз ще зверху вдягнете на себе T P S, я пояснювала, U four U – це футболка, T P S зверху ще, пальто, якийсь кожушок. Одне інше не виключає. Тому ніяк це не вплине, це якщо приймуть законопроект. Є дуже багато переваг T P S. І навіть якщо у вас термін перебування, наприклад, по U four U, по гуманітарному паролю, буде довший, ніж е, термін перебування по T P S, все одно вартує розглянути, тому що це не перехід з одного на інший. Це якби на себе ви вдягаєте ще одну можливість і саме офіційного статусу. Є дуже багато переваг по T P S. Я нікого не закликаю просто так брати і оформлювати собі T P S. Стосовно, що дармово витрачені гроші. По грошам це обійдеться буквально в сто тридцять п'ять доларів. Це невеликі суми. Дозвіл на працю от якраз таки немає сенсу оформлювати, якщо ваш дозвіл на працю по U four U буде дійсний набагато довше, ніж квітень двадцять п'ятого року. Тоді ви не будете витрачати зайвих коштів. А оцей T P S розгляньте, обдумайте, консультуйтесь. Є багато переваг. Якщо ви по Uniting for Ukraine і ви вирішили оформити собі T P S, ваш U four U нікуди не зникає. По-перше, ви не втрачаєте право на бенефіти, на державне страхування, тому що потрапили ви в США саме по гуманітарному паролю, саме по Uniting for Ukraine. Воно ніде не дівається, ніде не зникає, тому що U four U – це не статус, це можливість потрапити в країну. Ви постукали, пустіть, будь ласочка, мене, в мене в країні біда, у вас нема права знаходитись, вас фактично і не допускали в країну, ну, відкрив вам офіцер двері і сказав: "Ну добре, заходь, посидь два роки". Все. Оформивши T P S, ви отримуєте саме статус. Одне не виключає інше. Вам відмовили у T P S. Чи можна вам подаватись знову за новими правилами? Дивлячись, яка була причина відмови. Якщо у вас була відмова, тому що ви не eligible, тобто ви не мали права, наприклад, ви не громадянин України, то тоді нема сенсу подавати заново. А от якщо ви подались, тому що ви не підпадали під дати, ви заїхали в США після одинадцятого квітня двадцять другого року, от тоді є сенс, звичайно, тоді подавайтесь. Перевірте, чи ви підпадаєте під eligibility, чи ви є eligible, маєте право. Якщо маєте право і ви впевнені, будь ласка, подавайтесь. Тоді, коли заповнюєте форму, ви вказуєте, що ви подаєтесь перший раз. Саме так ви вказуєте, навіть якщо онлайн чи паперову форму, ви не подаєтесь на перереєстрацію, саме перший раз.
Стосовно оформлення T P S для людей з подвійним громадянством, тобто якщо у вас ще якесь громадянство є, нема заборони подаватись людям, у яких є громадянство якоїсь іншої країни, окрім України. Головне, щоб у вас було українське громадянство. Якщо у вас є громадянство України, то ви подаєтесь як громадянин України, звичайно, ви там в анкеті маєте вказати всі свої інші громадянства. Ті, хто отримував дозвіл на працю по United for Ukraine, дати вашого дозволу на працю, скільки він діє, залежить саме від того, скільки діє ваш дозвіл перебувати у США по U four U. Нічого автоматично там не подовжується. Тому, якщо ви будете подаватись, оформлювати собі T P S, і ви розумієте, що по U four U ваш дозвіл на працю закінчується максимально там, да, раніше, ніж T P S, то подавайте одразу разом з T P S форму сімсот шістдесят п'ять на дозвіл на працю, і ви отримаєте нову карточку, де буде вказана дата квітень двадцять п'ятого року. Для того, щоб отримати номер соціального страхування, коли ви оформляєте T P S, то вам разом з оформленням T P S потрібно надавати форму сімсот шістдесят п'ять і чекати, коли вам прийде дозвіл на працю і номер соціального страхування. Зазвичай форму сто тридцять першу, це форма дозволу на виїзд з США, подають разом, коли подаєтесь ви на T P S. Зазвичай це така практика – подавати одразу разом, щоб зберегти собі час. Але нема заборони подавати цю форму окремо потім. Просто так виїжджати нікуди не можна. Те, що вам погодили T P S, і у вас є статус T P S, не дає вам право автоматично виїжджати і заїжджати. Це не грін-карта, це не віза у вас. Тому ви можете податись на Advanced Parole документ, шукайте інформацію, або коли ви оформляєте T P S, ви можете подати форму I сто тридцять один, це Travel Document, дозвіл на подорож. Подаватись на T P S людям, у яких вже є T P S, тобто продовження, можна протягом шістдесяти днів. шістдесят днів у вас є, це якщо ви хочете продовжити, починаючи з двадцять першого серпня двадцять третього року і шістдесят днів. Якщо ви перший раз оформлюєте T P S, починати подавати можна починаючи з двадцять першого серпня, це понеділок двадцять третього року, і аж до кінцевої дати, до квітня двадцять п'ятого року. Це якщо у вас не було T P S. Нові терміни дії T P S для українців, для громадян України на двадцять третій рік такі. З двадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року по дев'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Неважливо, коли ви подастесь. Чи ви подастесь зараз двадцять першого серпня, чи ви подастесь, наприклад, взагалі першого квітня двадцять п'ятого року. Все одно T P S діятиме до дев'ятнадцятого квітня двадцять п'ятого року. Це не означає, що його потім не будуть продовжувати, але зараз такі дати визначені.
Ви подались на asylum, на політичний прихисток і думаєте тепер, чи варто, чи не варто оформлювати собі T P S. Радьтесь, звичайно, з вашими міграційними адвокатами, але я би оформила, тому що те, що ви є, чекаєте на asylum, не забороняє вам оформити собі T P S. Е, чекати на asylum можна дуже-дуже довго. Це невідомо ще, як буде ваше інтерв'ю проходити, чи вам його дадуть, чи буде відмова. А T P S – це такий статус, якщо ви плануєте лишати вже США, довго, раз ви вже подали на asylum. T P S – це такий статус, який скорше за все буде продовжуватись і не один раз. Тобто ви собі робите таку подушку безпеки. Якщо ви дочекаєтесь кінця Uniting for Ukraine, чи можна якось продовжувати? Дивіться, зараз U four U, гуманітарний пароль, це тимчасовий прихисток. Це навіть не допуск до США, це вам офіцер двері відкрив, сказав: "Ну добре, пересидь, заходь". Переходити на якісь статуси, щось отримувати з U four U дуже максимально важко. Тому чекати, поки у вас вже до кінця добіжить ваш U four U, а потім щось робити, це не зовсім, не зовсім кращий варіант. Звичайно, знаходьте собі адвокатів, радьтесь, але якщо особливо у вас U four U буде стікати раніше, ніж стікає оцей T P S дати, то є сенс однозначно розглянути е, оформлення собі T P S. Що робити людям, у кого немає громадянства українського, це супруг, супруга громадянина України? Немає сенсу подаватись на T P S. Я зможу одразу сказати, що чого не робити. Ходить зараз міф інтернетом про те, що якщо людина проживала в Україні, навіть якщо немає громадянства, е, це нібито написано на офіційному сайті, то можна подаватись. Ні, на офіційному сайті написано, що якщо людина без громадянства, взагалі жодного громадянства немає, проживала на території України, то тоді може подаватись на T P S. Але це означає, що жодного громадянства немає, ані не те, що українського, взагалі будь-якої країни. Є таке поняття в юридич, юриспруденції, в праві. Немає громадянства людина, stateless person. Тому це е, варто розглянути якісь інші міграційні варіанти, шукайте адвокатів, самостійно вивчайте тему і займайтеся цим питанням. Давайте буквально коротко поговоримо про переваги T P S. Взагалі, T P S порівняємо з U four U. U four U – це не статус, це навіть не допуск, це просто тимчасовий прихисток. T P S – це вже є статус у США. Для міграційних речей це дуже важливо. Це можливість оформлювати багато різних речей, переходити на інші статуси і так далі. З U four U це зробити складніше набагато. Далі, по T P S легше отримати Advance Parole, дозвіл на виїзд, можна е, виїхати, навіть якщо це бізнес, якась поїздка, візит до родичів, не обов'язково мати поважну причину, що хтось там взагалі помирає або дуже сильно захворів. Окрім того, е, T P S – це налагоджена система продовження. Якщо ви плануєте лишатись в США, у вас змінились обставини, плануєте лишатись довше, ніж ваш U four U термін, однозначно вартує розглянути T P S.
Якщо ви не по програмі Uniting for Ukraine заїхали, у вас інші, інша ситуація, не U four U, то ви можете працювати лише після того, як вам погодили T P S і погодили відповідно дозвіл на працю. Тільки після цього. До цього працювати ви не маєте юридично права. Чи буде щось автоматично продовжено, якщо у вас зараз є T P S? Ваш T P S, який ви отримали, подавшись там в квітні, наприклад, да, що збігає терміну дев'ятнадцятого жовтня двадцять третього року, автоматично не буде продовжений. Тому вам потрібно обов'язково податись на перереєстрацію. І це треба зробити у вікно шістдесят днів, починаючи з двадцять першого серпня двадцять третього року. Інакше у вас не буде більше жодного статусу T P S. Автоматично продовжили, звичайно, зараз ви чули, дозвіл на працю на один рік до жовтня двадцять четвертого. Але якщо ви не подастесь на перереєстрацію T P S, то й дозвіл на працю ваш не буде дійсний.